Вітаю всіх, з вами Євгенія. І сьогодні я хочу посадити вже на постійну основу подарену мені орхідейну дітку Тулона. І я хочу показати, як вона гарно, отак от у мосі наростила нові корінчики. Оцей корінчик у неї був з тим, яким вона приїхала, він пропав, я зняла з нього веламен. І ось тут чорненький, це той був корінчик, і ось цей був. А цю всю решту вона наростила у такому способі. На дно керамзит, зверху мох, і я її поставила туди на виємочку основою і прикрила мохом. І отак вона мені наростила отакі корінчики. І я хочу її посадити у такий горшочок. Цей горшочок мені був теж подарений разом з цією діткою. І я пообіцяла хазяйці, яка мені подарила цю дітку, що я саме в цей горщик її і посадю. Ну, я вже так думаю, що вже пора її вже садити. І будемо зараз її мастити. В общем, почнемо. На дно цього горщика я насиплю пінії з кокочіпсами. Таку. Отак. Зараз будемо все приміряти будемо. І я хочу її посадити так приблизно, як вона в мене нарощувала корінчики. Ще насиплю. Значить, як я хочу це зробити? Зараз покладу якось так її, щоб не зачепити корінчиків. Значить, я хочу оцей мох, який в неї тут був, викласти так от по кругу горщика. Вона до нього звикла, корінчики звикли до моху, і так буде трошки волога зберігатися для цих корінчиків. Так, по кругу вимастю. Так, ще сюди трохи.
Так от. Серединку я залишу без моху. Я сюди поставлю основанням її. Так. Ставимо тепер нашу орхідейку. Так, корінчиками на мох. Отак от. Вони звикли до такої вологості. І хочу зверху ще прикласти. Так, зверху по кругу ще прикладу ці корінчики, закладу мохом. Так от. Та що ти лягай туди. От. Основа буде суха. Так, щоб вона трошки рівніше була. От так. Вот. Ще можна. В общем, весь мох, який тут був, я весь його сюди їй же ж і в посадочку і кладу. Тут мох я добривом ніяким не, поки що вона нарощувала корінчики. Я нічим їй тут мох не додавала, добрива ніякого. Лише водичку змочувала. Отак от. А зверху засипемо, присипемо цей весь мох, присипемо корою. Отак. Боже, скільки палок. Присипемо корою, мох буде зберігати трошки довше вологу. А корінчики будуть там нарощуватися потрошку. Отак. Так, трошки. Вот. Така подушечка получается для корінців. І коли я буду поливати, я отут так по краю горщика пролью, мох оцей намокне, і цього буде досить. Я думаю, поки корінчики доростуть до низу горщика, якраз буде їм Так достатньо. І тим самим ми її трошки закріпили корою, обсипали. Отак. Тургор у неї гарний. Ну, виходять корінчики, як на подушечки. Не знаю, я оце думала, думала і вирішила так її посадити. Я думаю, їй буде норм. Внизу кора, тут мох, <clears throat> а тут зверху теж кора. І мох цей не так буде швидко просихати. Корінчики привикші до такої вологи. І я думаю, все буде гарно. В общем, я тепер підпишу її, що це орхідейка Тулон. І будемо надалі спостерігати, вже чекати корінчиків з цих біля стіночок горщика. От так от. Це в мене <clears throat> такий перший горщик. На жаль, рядом в магазинах в мене їх не продають. Валюша мені подарила, я їй пообіцяла, що я дітку посадю саме в цей горщик. <clears throat> Ну, в общем, отак от. Есть наша орхідейка, малишка. Будемо чекати надалі її розвитку. Дякую за увагу. Кому сподобалося відео, ставте лайки, підписуємося на мій канал. Чекаю вас у наступних випусках. На все добре!